Насправді, в той момент, коли ми дивимося на різні дискусії такого плану, на появу Анастасії Трофімових і палкі дискусії стосовно неї, ми забуваємо, що у цих обговорень є і позитивна складова. І насправді ми також забуваємо про те, що позитивна комунікація, яка теж змінює щось, але не на такому глобальному рівні, менш завжди помітна. Ми багато розмов, дискусій, заяв просто не помічаємо і не знаємо, що вони існували. Тому я сьогодні хочу нагадати вам одну панельну дискусію, яку я подивилася і передивилася зараз з шаленим задоволенням. Ця панельна дискусія відбувалася на Каннському кінофестивалі 2 роки тому. Ви її можете знайти на YouTube і подивитися повністю. І вона стосувалася якраз кенселінгу російського кіно і того, чому росіянам не можна надавати сцену у тому вигляді, якому надають кінофестивалі зараз. І звідси мені хочеться процитувати приклади вдалої комунікації, але знову ж таки, я не пам'ятаю, наскільки активно хтось обговорював саме цю панельну дискусію, наскільки взагалі цитувалася ця дискусія. І знову ж таки, це всього лиш одна з дискусій, яких дуже багато звучить в інтерв'ю, висловлюваннях тих чи інших спікерів, які підтримують Україну, але ми дуже часто навіть не відслідковуємо це, тому що підсвічують завжди кончених гандонес і гандонів. А от, наприклад, базу, яку треба нам всім знати, ми рідко коли дійсно чуємо.
I supported the full boycott of Russian cinema on the occasions like, for example, Cannes Film Festival.
Агнешка Голланд говорить під час цього спілкування, я цитуватиму тільки її, але я рекомендую подивитися взагалі виступи кожного з тих, хто були запрошені на цю панель. Вона говорить про те, що у українців дуже часто забирають голоси, і забирають голоси саме ті, хто розв'язали проти них війну. Агнешка Голланд говорить багато про свій досвід, зокрема стосовно зйомки фільму про Гарета Джонса і про те, як його заглушували у свій час, і наскільки зараз мистецтво кінематографу і представники цієї індустрії відстають від насправді викликів, яким повинні відповідати, і не розповідають всі ті історії, які треба було розповісти іще давно, і чиї голоси треба підсвічувати, і кому треба давати право говорити. І от Хто має звучати на думку Агнешки Голланд?
Ukrainian filmmakers proved during last 8 years that they are very much connected and in very creative way, not necessarily only in purely documenting way with the reality. But I think that their voices have been not heard wide enough, and that the voices of those who tried to show the incoming dangers which are rooted in the past already, which we know and which we have all the tools to understand, then those voices are not heard neither.
Вона підкреслює, що голоси тих, хто має досвід, хто спирається вже на ту історію, яку ми всі побачили і маємо про неї знання, але у когось вони глибші, когось ні. Я даю розширеніший переклад, тому що я даю ширший контекст, я не буду все цитувати. Рекомендую піти подивитися, кому цікаво. І от голоси тих, хто може розповісти і роздуплити світові, що ж насправді відбувається, ми дуже часто не чуємо. І Агнешка Голланд підкреслює, що це насправді завдання, яке ми давно всі вже пропустили той момент, коли треба було його робити. Тому що навіть коли вона знімала фільм про Гарета Джонса, вона розуміла, що момент, коли цей діалог треба було почати, це навіть не 2014 рік, а той момент, що
The time came to ring the alarm, and it was not only after 2014, it was way before when I felt that the vaccination of the Second World War vanished and that the de-Stalinization never happened really. And so far as it not happened, it can come back any moment. And if we see Russia in the state it is now, moral state, mental state, political state, social state, it is because the crimes against humanity have been forgotten and forgiven.
Росія взагалі не працювала над тим, щоб засудити злочини проти людяності і засудити Сталіна, насправді, за великим рахунком. І Агнешка Голланд говорить про те, що проблема в тому, що вакцинація після Другої світової війни, вона вивітрилася. І цей переляк уже давно не існує поруч з нами. Більше того, не було ніякої десталінізації. Вона наводить приклад стосовно того, що росіяни найвидатнішим своїм діячем визнали Сталіна. І це має напружувати міжнародну спільноту. Але міжнародна спільнота найчастіше просто без дупля, тому що ніхто не говорить з нею про такі приклади простою мовою. І тут питання в тому, що як я свої ефіри роблю, розбираючи якісь приклади для того, щоб накидати аргументів на противагу тим, я не знаю, готовим кліше, які цеглою вставляють в голову людям, які не хочуть думати, для того, щоб якимось чином цю цеглу можна було розбити, так і корисним є слухати спікерів, які представляють різні індустрії, слухати їхні дуже прості сентенції, в яких вони пояснюють, чому та чи інша тема повинна бути підсвічена, чому Росія має бути бойкотована, тощо, тощо, тощо. І дуже часто ця комунікація побудована максимально на простих прикладах і максимально простою мовою. Ми дуже часто забуваємо, що наші знання, нашого контексту, якщо ми дуже глибоко в них занурені, нас можуть заплутати, бо нам хочеться і це, і це, і це розказати. А в той же момент, коли ти говориш просто про культ Сталіна і відсутність десталінізації, відсутність взагалі засудження злочинів проти людяності, і що воно дає, це дає зрозумілішу картину. І мені дуже сподобався діалог з аудиторією.
Agnieszka, you had said, you had mentioned that you had called for a complete boycott, which is also of Russian movies. So what do you mean with the complete boycott of Russian films?
Complete boycott, it means complete boycott.
База, ґрунт, фундамент. Complete boycott means <laughs> complete boycott. Ну, а що ще? А що ви ще хочете? Але якщо вам цікаво, то розширеніша версія відповіді така.
Complete boycott, it means complete boycott. It means that the films made, financed and made in Russia will be not celebrated by festivals, competitions. I cannot like speak about the private distribution companies, but if I will express my own opinion, I think that we are in the moment when we have to clean the stage to give the voice to the victims and to the people who experience the most brutal aggression of some kind of the ideologically grounded imperialistic country.
Агнешка називає все своїми іменами і розставляє прості короткі акценти, які зрозумілі навіть тим, хто дуже погано знає англійську мову, для того, щоб, власне, підкреслити глибину злочинів росіян і підкреслити, що не так в присутності росіян і заглушенні їхніми голосами голосів українців.
I don't see the reason why to give the platform to Russian cinema right now when our Ukrainian friends are unable to make their cinema because of Russian aggression.
Навіщо давати голос тим, через кого українці голосу не мають, не мали дуже довго? Ну, але ви розумієте, що Маркетинг Росії на міжнародному ринку настільки активний, що таких виступів має бути набагато більше, ніж один. З іншого боку, ми про такі виступи дуже часто нічого і не знаємо, а дізнаємося про них випадково, якщо слідкуємо за якимись дискусіями, знаходимо, ну от, наприклад, такі відео. І мені здається, що якщо взагалі слідкувати насправді, то можна знаходити подібні дискусії, які відбуваються постійно, згадки в інтерв'ю. Я, наприклад, зайшла подивитися останні виступи Енн Еплбом і побачила, що вона активно далі продовжує адвокатувати інтереси України, а її висловлювання завжди мають вагу для певної аудиторії, і це дуже-дуже для нас цінно. Ми бачимо, як активно виступає Тімоті Снайдер, як він говорить українською мовою і показує: ось українська мова, причому пристойна. І тощо, тощо, тощо. Дуже багато, дуже багато акторів інтелектуальної сцени і культурної сцени підтримують нас. Єдине, що коли ми бачимо приклади свавілля дуже активного, ми дуже часто пропускаємо приклади вдалих кейсів підтримки України.